Стаття 8 Конституції України фактично пояснює, як громадянин або юридична особа може напряму, знаючи Конституцію, користуватися її статтями. Я зачитаю, потім поясню. Стаття 8. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Оцей термін, що норми Конституції України є нормами прямої дії, означає, що якщо ви вичитали в будь-якій статті те, що вам необхідно для звернення, для самозахисту і так далі, ви можете напряму, без тлумачень, без допомоги адвокатів звертатися, використовувати цю статтю. От настільки це фундаментальна стаття.